Один екологія. Хочеш розв'язувати спеціалізовані задачі та практичні проблеми у галузі екології, охорони навколишнього природного середовища та збалансованого природокористування, приймати оптимальні рішення щодо забезпечення екологічно безпечного функціонування екосистем, розробляти рекомендації та проєкти щодо зменшення техногенного навантаження на території та здоров'я людей, тоді освітньо-професійна програма «Екологія» саме для тебе. Майбутніх фахівців-екологів готує кафедра ботаніки, екології та методики навчання біології факультету природничих наук та менеджменту Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка. Підготовка здійснюється за першим бакалаврським та другим магістерським рівнями вищої освіти. Передбачені денна та заочна форми навчання. Наші студенти здобувають сучасні знання з гуманітарних, соціально-економічних, математичних і природничих дисциплін. Вони формують цілісний екологічний світогляд, розвивають критичне мислення, навички системного аналізу та проєктної діяльності. Процес навчання відбувається у обладнаних аудиторіях факультету та на ботанічному саду. Особлива увага надається практичній складовій навчання. Студенти мають можливість проходити польову та виробничу практики, реалізовувати дипломні проєкти в рамках співпраці з національними природними заповідниками та парками, державними та приватними установами. Випускники освітньо-професійної програми сто один «Екологія» працюють у різних сферах діяльності: природоохоронне інспектування, екологічна експертиза, екологічний менеджмент, організація природоохоронною діяльністю, управління заповідною справою, управління земельними та водними ресурсами, розробка та експертиза ресурсозберігаючих природоохоронних технологій. Завдяки навчанню на нашій кафедрі ви станете справжнім гуру екології, який зможе змінити світ на краще. Працюй над захистом довкілля та створюй стале майбутнє разом із нами.